Чорторийські лебеді втікають з Буковини. Тут їм голодно та незатишно. Представники чернівецьких громадських організацій закликали не виконувати нових законів, прийнятих Верховною Радою. Чернівчани підтримують події в столиці, але кількість бажаючих поїхати до Києва майже не збільшилася. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Поки Київ мітингує, в столиці Буковини спокійно. На Чернівецькому Євромайдані нелюдно, на вулицях не видно заворушень. Всі владні структури працюють, відправка людей на столичний майдан продовжується. Втім, кількість бажаючих збільшилася не суттєво. Заворушення в Києві головною темою є лише в громадському транспорті та в черзі по сплаті комунальних послуг. Чернівчани запевняють, вони за зміни, за перегляд законів, але наголошують, всього цього можна досягнути лише в столиці, а не в обласних центрах.
Достатньо просто жити в цій країні, щоб бачити, дійсно зміни потрібні. Не вистачає грошей на їжу, високі комунальні платежі, низький рівень життя і так далі, і так далі. Куди б ми не стикалися в всіх сферах нашого життя.
Я виправдовую ті події, що зараз робляться на Майдані, і те, що люди роблять, я вважаю ту думку, що правильно вони роблять. Тому що вони захищають свої демократичні права. Лише це, ну, якщо лише це залишається, то тоді я вважаю, що це правильно.
Хотим Европу, треба, щоб були європейські закони тут, у нас. Мы можем жить и без Европы, и без России. Но связь должна быть, потому что мы связаны, торговля должна быть.
Цю владу треба скидати, гнати подальше від людей. Це бандитська влада. І все, сплошна корупція, банда, то розікрали Україну, розтягнули. Гнати їх треба.
Я не думаю, що будуть сидіти люди тихо. Люди будуть підніматися.
Безлад в государстві. І опозиція, вона вже все, руки опустила, нічого не робить. Разве так борються за справедливість?
Я думаю, що влада мусить подумати над цим і зробити все, щоб у нас було добре, а Chernivtsi, ну, за всіх не можу відповідати, чому вони не можуть туди йти. Мабуть, такі ми.
Не виконувати законів, ухвалених Верховною Радою України 16 січня, закликали громадські організації області. Вони називають новоспечені правила драконівськими та антиконституційними. Як вирішили протидіяти новим законам активісти Буковини, дивіться в сюжеті.
На форумі «Ніде яблуку впасти» його учасники кажуть, це зібрання – своєрідна реакція на закони, що ухвалили 16 січня. Громадські активісти їх називають незаконними. Якщо їм не протидіяти, вже невдовзі українці відчують негативні наслідки нововведення.
Ми повинні так само виробити якусь власну позицію щодо цього, як ми будемо діяти в подальшому, тому що зараз стоїть пряма загроза над існуванням громадських організацій.
Ті, хто зважується не виконувати новоспечені закони, мають відчувати підтримку, кажуть громадські активісти. Під час форуму говорили про те, що потрібно організувати центр правової допомоги, аби в ньому акумулювалася інформація про всіх затриманих, про тих, хто зазнав переслідувань за дії на Євромайдані. Громадський активіст пані Оксана наголошує, дуже важливо підтримати саме мітингувальників Буковини, оскільки, каже, в столиці подібні центри вже працюють.
Не виконувати закон – це післязавтра юридична відповідальність, чи кримінальна, чи адміністративна, чи закриють громадську організацію. І тому, якщо ми зараз об'єднуємося проти влади, дуже важливо згодом не залишити своїх.
Не обійшлося під час форуму без дебатів, суперечок, нецензурної лексики та неєвропейської поведінки. Попри це, громадським активістам таки вдалося узгодити спільний текст заяви, в котрому, зокрема, закликали представників органів державної влади та місцевого самоврядування не виконувати новоспечених законів. Також закликали правоохоронні органи не виконувати злочинних наказів.
У наших усіх правоохоронних структурах працюють чиїсь батьки, чиїсь діти, чиїсь сини. То я дуже прошу всіх вас, шановні прокурори, силовики, міліція, працівники різних правоохоронних структур, солдати, будьте з народом, захистіть своїх матерів, батьків, сестер, своє майбутнє.
Всі українці розуміють, що головним злом для України і сьогоднішньої ситуації є наш президент Янукович. Друге питання, що ми мали 2 місяці практично революцію в місті Києві. І очолили цю революцію, відповідно, опозиційні політики. Повинні зробити так, щоб закінчилось це все перемогою для України і щоб при цьому не постраждав український народ.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Застарілі системи оповіщення, відсутність спеціальної техніки для гасіння пожеж на 9-му поверсі та проблеми на дорогах Чернівецької області в зимовий період. Такі найосновніші проблеми буковинських служб цивільного захисту.
Підсумовуючи 2013 рік, рятувальники зазначили, мали дві катастрофи. Спочатку провалився міст в селі Атаки Хотинського району, який з'єднує дві області – Чернівецьку і Хмельницьку. Більше 3 місяців рух переправою був обмежений. Восени ж загорілася школа у Вижниці, де навчаються більше ніж 600 учнів. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Сума збитків перевищила 650 тисяч гривень. Ще одна пожежа, яка завдала значних збитків та довго обговорювалася в засобах масової інформації – готель «Карпатська зірка» в туристичному комплексі «Мигово».
Теж набула резонансу через свою масштабність та загрозу розповсюдження. Площа пожежі становила 350 квадратних метрів.
Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі.
Як один з основних позитивів минулого року рятувальники відзначають відсутність пожеж в лісах та на полях під час жнив. А от з настанням зими та снігу на дорогах знову актуальною стала робота тягачів. Перший сніг вчора став причиною затору в селі Ренгач Новоселицького району.
Змушені ми були задіяти тягачі цивільного захисту для того, щоб ті фури, які накопичилися на цьому підйомі і спуску, з тим, щоб ми могли відреагувати.
Окрім дорожніх проблем, цьогоріч рятувальники повинні вирішити ще й питання із застарілими системами оповіщення і відсутністю спеціальної техніки для гасіння пожеж на 9-му поверсі. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Мокрий сніг, мороз та ожеледиця. Така погода, як кажуть синоптики, протримається на теренах області ще принаймні з тиждень. Аби не ускладнювати рух автотранспорту, комунальники просять водіїв не заважати роботі прибиральної техніки та бути толерантними. А ті водії, які не дотримуються правил паркування чи залишатимуть свої авто на дорогах у нічний час, будуть покараними. Машини порушників блокуватимуть механічними засобами або евакуйовуватимуть на резервний майданчик. З цією проблемою в такий спосіб дорожники почали боротися тільки цієї зими. Усе тому, що словесні прохання до водіїв виявилися неефективними. Увага, розшук! Іван Тодорович Луцак, 1941 року народження, пішов з дому 8 січня і не повернувся. У чоловіка можлива втрата пам'яті. Був одягнений в куртку камуфляжну, шапку чорну шкіряну. Проживає в Глибоцькому районі в селі Чагор. З будь-якою інформацією просимо звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Потяг Чернівці-Київ таки курсуватиме через Молдову. Найімовірніше з весни, запевняють владники. Між двома країнами вже уклали угоду про рух поїздів, згідно якої спрощується процедура перетину кордону. Залізничний транспорт, що рухатиметься з однієї точки України в іншу через Молдову, митники та прикордонники тепер не оглядатимуть. Востаннє так потяг курсував 10 років тому. Наразі ж його маршрут пролягає через Тернопільську область, і він змушений робити чимале коло, витрачаючи набагато більше часу. Після довгих перемовин молдовські партнери запропонували розширити угоду і дозволити перетинати український і молдовський кордон всім пасажирським потягам, щоб вони проходили територію Молдови транзитом без зупинок і митних видів контролю. Угоду вже підписали, тепер її очікує процес ратифікації.
Угода є міждержавною, і, між іншим, молдавська сторона і українська сторона оцінила це як серйозний транспортний прорив між нашими державами. Настільки великої і широкої угоди в галузі залізничного транспорту за часів незалежності обох країн не було. Тим більше, що ініціатором цього питання була найменша область в Україні – Чернівецька. Тепер маємо велику угоду з великою перспективою. Не вийшло швидко, але ми трошечки почекаємо і змістяться центри.
Лебедям, котрі щороку прилітають в Чорторию на зимівлю, бракує харчів. Про це нашим кореспондентам повідомили мешканці села, що переймаються долею королівських птахів. Чому лебеді шукають інші водоймища для зимівлі, дивіться в сюжеті.
Хай пливе, пливе. Ну, на, на.
Ось так з дня в день місцеві мешканці села Чортория намагаються підгодовувати лебедів. Кажуть, роблять це, оскільки королівським птахам бракує харчів. Проте не вистачає, розповідає житель села Чортория Іван Лютик, не лише їжі, а навіть простору для оселення, оскільки озера замулились. Те, що могло стати туристичним осередком національного рівня, ось-ось пропаде, оскільки лебедів меншає.
У нас лише є ті, що стріляють, каже, а ті, що щоб за тим думали природу, то в нас немає. Ну, такий час настав, нікуди не дінеться.
Борис Баглай каже, взимку харчі і справді лебедям не привозили, проте має тому пояснення.
Процедура, яка вони заходять, і для того, щоб ти не міг реагувати, вони блокують, проходять МТС, ну я користувач МТС.
Запевняє, їм повинно було б вистачити природного корму. Озера, які служать прихистком лебедям, вже багато років наповнюються водою з Черемошу та кількох підземних джерел. Саме завдяки останнім у водоймище надходили теплі течії. Повінь 2008 року зруйнувала дамби і замулила підземні струмки. З того часу лебедям, як кажуть, не переливки, адже без теплих течій вода перетворюється на лід. Про те, що королівські птахи шукають інші водоймища для зимівлі, де їжі більше, а вода тепліша, у департаменті екології знають.
Я вже знаю декілька місць, де вони прилітають.
А от коли ж відновлять дамби та створять всі необхідні умови для зимівлі королівських птахів, відповісти не можуть.
Але кажу, що це зміна Не перераховані кошти з причин відомих, бо півроку, ви розумієте, казначейство тяжко дуже пропускало ці кошти не лише з місцевого, а й з державного бюджету.
Лебедине озеро досі залишається на Буковині одним з небагатьох місць, куди взимку можуть сім'ями завітати туристи. Зберегти цю родзинку нашої області можливо, якщо територія належатиме національному парку.
Віддати це національному парку Вижницькому. Ми готові і підготували відповідний проект указу президента про розширення. Пройде сесія обласної ради, я думаю, ніхто проти не буде, і тоді ми можемо це говорити, що там буде, коли буде ця територія заповідна, так як це має, ну, в повному об'ємі, тоді ми будемо мати можливість там доглядати.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.UA. Будьте з нами і на все добре.